Наразі середній рівень підтоплення на Херсонщині після підриву російською армією Каховської ГЕС становить більше п'яти з половиною метрів води. Під водою шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. З них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків лівий берег. Небезпечні райони Херсонської області залишили більше двох тисяч людей. Евакуація продовжується. Вся Україна підтримує регіони, що постраждали внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС. Українці масово збирають допомогу мешканцям регіону. Не стала виключенням і Шостка. Як повідомляють в управлінні з надзвичайних ситуацій, міський голова звернувся до Херсонської міської ради з пропозицією щодо прийняття Шосткинської міської територіальної громади десять-двадцять сімей, які потребують тимчасового переселення в зв'язку з підтопленням їхніх домівок. Наша громада готова забезпечити їх безпечним житлом та харчуванням. Також Микола Нога зазначив, що громада готує гуманітарний вантаж для населених пунктів.
В Херсонській області події надзвичайно складні. Знаєте, що там підтоплений цілий ряд населених пунктів. Люди страждають без води, без укриття і таке інше. І тому міська рада буде приймати заходи. І звертаюсь до всіх підприємців, установ, у кого є можливість надати допомогу для передачі такого вантажу гуманітарного в Херсонську область. Це буде вода, це буде якесь укриття і таке, і таке інше. І така, такий автомобіль найближчі дні буде відправлений в Херсонську область. Хто хоче допомогти, прошу прилучатися.